Ще одна з найкрутіших функцій в студіо NotebookLM, на мою думку, це ментальні карти. Мені так подобається, я візуал, я так сприймаю цю інформацію. Це ментальні карти. Генерація. Тут не можна писати ніяких запитів, але важливо враховувати, що він працює виключно по тим джерелам, які ви обираєте. Якщо всі обрані, він всю інформацію впорядкує. Якщо вам треба конкретне джерело обрати, то ви прибираєте і вибираєте тільки те джерело або декілька, які вам треба. Це дуже важливо враховувати, і всі елементи в студії так працюють. Отже, що собою представляє ментальна карта? Ось така структурований mindmap, який можна відкривати, опрацьовувати. По-перше, можна завантажити цей mindmap, якщо вам треба десь це використати. У P N G він зберігається, і він збережеться саме ті елементи, які зараз відкриті, отак він і збережеться. Умовно кажучи, зробиться скріншот. Можна всі одразу відкрити. Ух, така досить велика, хоча тут всього чотири джерела. Да? І головне, що тут можна для вивчення структурованої теми, ви бачите, які тут теми, підтеми в них, і коли ви натискаєте конкретний якийсь елемент, в чаті починається опрацювання цього елементу. Ви прям бачите тут запит. Тобто не треба писати, а прямо клікаємо, і він пише тут відповіді. Звісно, посилаючись на ті джерела, на ту частину джерела, яку він формував, відповідь, на основі якої він формував. Я постійно ними користуюся для того, щоб бачити, що там взагалі відбувається, і для послідовного вивчення теми.